Ми будемо розкривати суть практик різних течій, філософій, спілкуватися з майстрами для того, щоб просто донести автентичні знання, і яке ви можете застосувати у своєму житті в великому місті. Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я Ярина Волинська, засновниця проекту HRAM Project, а також школи HRAM Energy School. Це проекти про духовний розвиток та ментальне здоров'я. Для чого був створений цей канал? Для того, щоб просто донести автентичні знання, вчення, спілкуватися з майстрами, розповісти про те, що духовне є другою стороною матеріального. Зараз багато на ринку спекуляцій на тему духовності, багато інформації, яка виривається з контексту, яка перекручується. І дуже хочеться донести те, що є автентичним та істинним, і яке ви можете застосувати у своєму житті в великому місті. Я буду запрошувати гостей, які тісно зв'язані з темою духовності. Це будуть майстри, це будуть практики, це будуть вчителі. І ми будемо спілкуватися на різні теми. Ми будемо розкривати суть практик, різних течій, філософій і так далі. Якщо є якась тема, яка вас особливо цікавить, можливо, є якесь запитання, відповідь на яке ви шукаєте, і ви би хотіли почути експертну думку з цього приводу, то напишіть, будь ласка, коментар під цим відео. Тому підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не загубити нові випуски, шукайте мене в інстаграмі і до зустрічі на цьому каналі.